Вітаю, друзі! Подивіться, що в мене є. Ні, це не картопелька, це така сердечко. Це заміокулькас з листочків. Через кілька місяців він наростив ось такі бульби і корінці. Ось такий вигляд має. Чомусь немає лист... е, нічого, ростків ніяких. Ґрунт ось такий був тут. І лічуза, і керамзит, і трошки ґрунту. Ну, такий, е, не, ну, більш подібний до таких, до сукулентного ґрунту. Це я вирішив його розкопати і подивитися, що ж там всередині. А всередині ось така краса, начебто все красиво, гарно. Зараз пересаджу знову. Надіюся, скоро вже буде щось рости. Я не знаю, гілочки мені треба. До речі, я висаджував їх в різний час, цей пізніше. Оцей листочок трошки такий блідий. І ось тут пошкоджений трохи. Що з нього буде, я не знаю. Але ця бульбочка є. Ростуть обидва в ось такому невеличкому горщику. Так що маю надію, що вони виростуть хороші рослини. Чи були у вас такі моменти, досвід вирощування з листочків заміокулькасу? Напишіть, будь ласка. І, до речі, я не проращував їх у воді, як показано в інтернеті, а одразу саджав у ґрунт. І у ґрунті вони вкорінилися, дали бульби і корінці. Ще вирішив зняти вам цю абракадабру, щоб ви подивилися, <laughs> яке воно дивне, чудне, аж самому цікаво. Ну, я надіюся, що виросте рослина.